G одинадцять Машинобудування – професія, що будує майбутнє України. Машинобудування – це спеціальність, що є невід'ємною частиною як сьогодення, так і майбутнього України. Погляньте навколо: автомобілі, побутова техніка, медичне обладнання і навіть ваші мобільні телефони. Уся ця продукція завдячує своїм існуванням саме машинобудівній галузі. Випускники цієї спеціальності – це кваліфіковані фахівці, які є важливою ланкою величезного машинобудівного комплексу. Ця спеціальність – однолітка нашого закладу освіти, яка з моменту свого заснування у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році пройшла шлях розвитку, адаптуючись до мінливих потреб часу та технологічного прогресу. Сьогодні спеціальність машинобудування має стратегічне значення для держави. Вона користується державною підтримкою, адже фахівці цієї галузі є критично важливими для розвитку економіки та, що особливо актуально зараз, для оборонно-промислового комплексу України. Працюючи в цій сфері, ви безпосередньо долучаєтеся до зміцнення обороноздатності країни та наближення миру. Зважаючи на пріоритетність спеціальності для держави, студенти мають вагомі стимули для навчання. Зокрема, передбачена підвищена державна стипендія у розмірі тисяча дев'ятсот тридцять гривень. Після завершення навчання на випускників чекає стабільний та перспективний ринок праці. Спеціальність машинобудування завжди затребувана на ринку праці і пропонує гідні умови. Стартова заробітна платня випускників може становити від двадцяти п'яти тисяч гривень. Досвідчені викладачі навчать вас усім тонкощам професії – від проєктування креслень деталей машин, пристосувань та інструментів за допомогою комп'ютерних систем проєктування до застосування отриманих знань на практиці, виготовляючи деталі на сучасному обладнанні. Обираючи машинобудування, ви обираєте затребувану професію з державною підтримкою, можливістю долучитися до важливих для країни процесів та мати гідний рівень доходу.